І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Гремлін Київ на Type 59, карта Застава. Ну що ж, до бою. Так, і поїхав зразу ж на заставу. Чудово, у нас вистачає швидкості, маневреності. Я так розумію, що... Ну, це у нас китайсь... Опа! Він тут не один буде, отже вже починається із зарубіжжя. Треба виганяти із застави, так, буде такий головний боєць застави, <laughs> так скажемо. Китайська преміум СТшка, і, до речі, ану, експертні експерти. Я так піддивився по характеристикам і подивився, що про неї пишуть. Пишуть, що це, бо я ще той експерт не експерт, як ви вже давно зрозуміли, так? Пишуть, що це легендарніший танк. А чому легендарніший? Ану, давайте, експертні ваші думки, розповіді чудові та цікаві про цей танчик, як ви на ньому грали і чому він став легендарнішим. <laughs> Я так розумію, що його один час продавали, потім перестали продавати, а потім знову почали продавати, і всі, опа, це ж легенда, треба його придбати. Так, ну і поки я розповідаю чудові та цікаві історії, настріляв. А ну давайте дивитися ще, що у нас, бачимо, що заряджено багато у нас бронебійних основних снарядів, 185 пробиття небагато на восьмому рівні, але я так розумію, що вистачає. Перезарядка комфортна, точність, влучність комфортна. І наскільки ще я розуміюсь по преміум СТшкам саме китайським, що у них дуже міцна башта, це плюс. Так, обертається вона швидко, маневреність, ну він виглядає таким маневреним, легким він виглядає. Все чудово, поки я розповідав знову ж історії, то наш герой все ж таки заїжджає на заставу і буде вихлопушувати. Тут уже останній залишився, остання СТшка залишилась, яку залишилось вихлопушити, і вже буде головним тут. І це, до речі, чудово, тому що бачимо, там прориваються по воді суперники, їх треба буде зараз швиденько підхлопушувати, а можливо навіть повихлопушувати. Перший ворог вихлопушений. 1549 настріляно. Натанковує потихеньку. Ну, це башта. Ну, і я так розумію, також бачимо, що під чудовими кутами у нас ВЛД та НЛД, вони можуть теж непогано, якщо маневрувати, непогано танкувати. 5-5 у нас по бою, однорівневий бій. Побачимо всю силу силіще нашої стежки. Тут АФКшний Т-43, його там вихлопушує, я так розумію.
Або Тисак, а почекайте, хто там. А, Блеск його, <laughs> Блеск його там вихлопушує. Чудово. 7-6 по бою, не в нашу користь. Все ж таки прориваються суперники по воді. Це помічає наш герой, але він чекав, поки вони виїдуть на простріл. Ось він цей простріл. Вогонь. І суперники будуть знічені, вони вже далі не захочуть лізти. Тут бачимо 90-й. Вирішив, ну напевне, він хоче зараз дуельної дуелі, але там Блеск наш під'їжджає все ж таки. Так? Той ж, якого я переплутав з Тисаком. Під'їжджає, і він зробить йому неочікуванчик. Якщо він нападе зараз, захоче заїхати в тили нашому герою, то наш герой його, по-перше, зустріне. Перезарядка комфортна, чудова. Точність, влучність, ну, по 12-бальній системі поки що десь на 11 непогано. Я так бачу, що настрілює. Ось він 90. І ось він Блеск. А ну. Він бачить його, він його контролить. Ти теж зрозумів і вже відступає. Треба ще там допомога, напевне. Бо там лісовий дух залишився. А, ну там у нас, в принципі, і Скорпіон G, і Тигр 2. Я думаю, вони там повинні впоратися, правда? А ми втрачаємо в цей момент по нижньому респі, по JTK лінії танки. Хтось там їх так повихлопушував жорстоко. Ну, наглюка стоїть. Шкода від пострілу теж непогана, правда? Бачимо, зараз стріляє то під калібрами. Спочатку бою був заряджений. Я так розумію, це в нас герой відео, він із тих, хто розуміє, що на преміум техніці треба фармити, правда? Тому й багато заряджено саме бронебійних снарядів. Там кликав на допомогу XM57, відгукнувся ЄЛК-90, але зрозумів, що ну, зараз він нарветься там і тепер буде відступати. А нашому герою що робити? Мені здається, проїхатися по флангам, правда? Забрати там артилерію, об'єднатися зараз із Блеском. Це був би чудовий план на бій. Я думаю, що ну, завжди прислухаються до гравця UA. Знаєш, скеліщинське скеліще він погано не порекомендує, правда? Бачить, що вже відчував наш герой, що він потрапить на YouTube канал Гравець UA. Чудовий та цікавий. Та треба показати чудовий та цікавий бій. Проходимося по тилам. Там небезпечний буде СТРВ.
Як пантера. Ну, я не думаю, що він небезпечний, ми його закружляємо без проблем. Зараз і артилерію тут знайти. Буде у нас третій ворог знищений. Ну, і я думаю, що боєць буде, так як я спочатку бою назвав головний боєць застави, так ми і назвемо це відео, головний боєць застави. Не забувайтеся, до речі, коли ви надсилаєте мені реплей, не забувайтеся написати, ну, приблизно, що відбувалося, якщо немає післябойової статистики, так? Бо якщо є, то я по післябойовій статистиці, в принципі, побачу, що відбувалося в цьому бою, так? Бо я ж з першого дублю записую. А ще не забувайтеся написати, як би ви хотіли назвати цей бій. Так? Такому в моєму, ну, можете в своєму, а я вже можете в своєму, а я в своєму вже в стилі напишу, як він буде <laughs> називатися. Надам йому назву. Назву надаю я десь вже, бачите, посеред боя. А тут з самого початку я вгадав. От назву я точно вгадав. Чудово. Поїхали, треба нам бійця ще отримати. 4000 настріляно. На восьмому рівні це чудові результати. Я останнім часом грав на десятках, ну, це такий жах, я вам скажу. Щось таке з рандомом сталося просто неймовірне. <laughs> Зіграв 10 боїв, одна перемога. Ну, це щось я такого давно не пам'ятаю. Ну, було таке, але <laughs> давно не пам'ятаю таке. Дуже важкий зараз чомусь рандом. Чи так, як попало, грають, знаєте, типу, просто. Я розумію, що я рекомендую з чудовим настроєм грати, але не як попало, так? На перемоги треба грати. Так, добре, три вороги знищено, 4000 настріляно, 860 натанковано, 1030 насвічено. Ми з Блеском тут об'єднуємося, братіш. А ну давай, братіш, ти будеш позаду. Свій автомат заряджай. Так. І поїдемо зараз вихлопушимо. Правда, не зрозуміло, де він дівся. На ялинці. У нього такі на ялинці, бачите, він і там, і там хотів допомогти. Так, мені його навіть і шкода. Бо він і там, і там хотів допомогти, і там, і там не вдалося. І братіші повихлопушувалися. <laughs> Таке буває. А він отам, по-моєму, так, де показує, отам і стоїть, по-моєму. Все, братіш, поїхали. Вже братіш хоче поїхати в бій. Зараз підсвіти, там тигр зараз підсвітить. Так. СТРВ тут. І ялин, дайте четвертого, дайте четвертого. Братіш дохлопушує.
敌方装甲被击中
Нахлопушуй, а я дохлопушу, так? Вогонь. Чудово, є четвертий. <laughs> Назва підтверджена. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.